Samsung A51, ось такий, є легкі потертості по корпусу. В принципі, на роботу не впливає. Type-C роз'ємчик, також роз'єм на наушники 3,5. Ось такий по стану. По екранчику немає ніяких нюансів. Все працює досить добре. Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Так, повністю чистенький, без різних аккаунтів. Про телефон A51 на дві сім-карти. Встановлений 13 Android. Так, пам'ять 6 ГБ оперативна і 128 пам'ять телефону. Кого цікавить цей пристрій, пишіть у повідомлення. Ціна 3800. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також до нього є ось такий чорненький чехольчик. Вдіваєте, в принципі, царапинок не буде видно, телефон в адекватному стані. Кому цікаво, є різні варіанти. Пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, силочка у шапці профілю.